Ми сьогодні воюємо. В нас немає якоїсь одної окремо взятої проблеми, в нас їх ціла свора. От як свора демо, цих, е, демотивацій для військових. Ну як можна при пожиттєвій мобілізації сказати, що ми відкриваємо, от сьогодні виступає заступник міністра оборони, в формі сидить військовослужбовця, розумієте, і він розповідає, ми відкриваємо рекрутингові центри. Ну ти що, кончений чи що? Ну хто прийде до тебе в рекрутинговий центр, якщо в тебе стоїть, що ти мобілізовуєшся від сьогодні і до здоху? Треба було чесно сказати, нічого не чіпати питання демобілізації, але сказати, щоб було включення питання демобілізації, значить нам потрібно мобілізувати не півмільйона, не триста тисяч, а мільйон, щоби хватило на ротацію, щоби не оголити фронт, щоби хватило на дембель. І це було би по-чесному. Ви могли написати, що окей, ми залишаємо дембель через тридцять шість місяців, але від сьогодні, з моменту підписання законопроекту.